Отут абрикоса була. А це було, це воронка. Отут усе висипалося.
З острова не виїжджала.
Там, где ходим, мы раньше плавали. <laughs> Там, где плавали, мы раньше ходим.
Так, сколько у вас человек?
Э, ну, не знаю, нас трое там.
В подъезде, я сейчас на подъезд выкину. семнадцать.
Коли е, окупанти взорвали ГЕС нашу, то ми не могли до кінця повірити, що це так буде. А потім водичка зійшла, не можна було сидіти без роботи, то ми грязюку цю вимили, вичистили. Тут було дуже погано. І грязно, і смерділо. Значить, ми вділися, чи Ірочка, Микола Федорович, і ще один чоловік, і ми вбирали вокруг нашого дому. Це просто нам допомогло. Трава була така грязна, що ми її просто вирвали, це нова виросла.
На улицах убрали где-то за месяц, а так вообще до сих пор по квартирам, мул в подвалах. Вон, если зайти на гаражи, там до сих пор крыши посмывало, везде валяются.
Дякуємо е, волонтерам, які нам допомагали. Дякуємо за те, що острів привели комунальники в належний стан. Але дуже не дякуємо городським властям і обласним властям за те, що майже три місяці ми знаходимося без світла.
Определиться с электричеством. Що це за, за держава?
Держава. А вы были на месте этих электриков, которые делают сейчас? Когда они сейчас лазят по говну, извините.
Угу. Там же надо все вычищать.
Там все, все буквально мокрое, все.
да.
Хлопці мучаться, бідні страшно. Вони вскривають цю проводку, такі кабеля, отакі товщиною, вскривають його, а там вода всередині. Ну куди ж? Вони тільки вімкнуть, воно бах і все. Бах і все. Вже покопали півостров.
Без света нам плохо, конечно, тяжело.
Дуже хочеться електроенергії. Дуже хочеться. Ми просимо її кожного дня, але нам нічого поки немає.
У мене дитина йде в дев'ятий клас, так як нема світла, нема як підключатися онлайн, так як немає інтернету. Я викладачка, тобі ж я теж повинна викладати дітям онлайн, і теж ці проблеми у нас є.
Трудности огромные. Ничего сварить невозможно. Ну, сваришь, только сварил, и все прокисает.
Я хочу зварити то, що я хочу зварити, і поставити у холодильник.
Купити можна, а готувати і зберігати це нічого не можна.
Один магазинчик тут працює, ні одної аптеки немає.
Работает, но мало магазинов, очень мало.
І на ринку можна взяти все, що є, люди, слава Богу, привозять. Правда, наші скопанівці з лівого берега не привезуть нічого, тоді було краще. Зараз, звісно, тільки з Миколаївщини, з правого берега. Тут не, та, не така вже земля, як там.
Питну воду, ну, проблем особих нема з питною водою, як для мене, допустим, тому що я здатна принести собі.
На девятый этаж таскаем питьевую воду.
Тепер я страждаю, бо на дев'ятий поверх треба йти. Чисту воду нести, це торба, це сьогодні ще торба невеличка.
Ну, вот эти вот бочки синие, да, туда же тоже завозят воду, но когда критическая жара, ее не встает, но все выпивают. Ну так, вроде справляются ребята.
За опалення я взагалі мовчу, його в тому році не було, в цьому році його теж не буде. Але ж якщо не буде і світла, то, ну, самі розумієте, що це воно буде.
Опалення не було. И у нас позацветали стены, позацветала одежда. Ой, было очень холодно, ну, без отопления.
Якби не мати старенька у мене, я би теж тут не була б. Так що тут все, знаєте, як по, по колу йде.
По, по шажочку, звісно, восстанавливають. Бачите, бджілка вже у нас є. Все. У нас екосистема восстановилася.
Добре, добре.